Ось так щодня із прифронтових населених пунктів Донеччини відбувається евакуація мешканців. Тим, хто уже не може самостійно дістатися евакуаційного потягу, допомагають рятувальники та волонтери. Вчора, двадцять другого січня, волонтерам вдалося евакуювати із гарячих точок трьох маломобільних мешканців.
Організація «Восток СОС», благодійний фонд. Евакуація маломобільного населення. Сьогодні вивозимо одну жінку лежачу і двоє маломобільних, інваліди теж. Вони зі Слов'янська і село Колодязі. Вони звертаються на нашу гарячу лінію, і наші менеджери оформляють їх і скидають нам заявки, ми вивозимо їх з їх домівок.
З початку року ворог майже щодня б'є по житловим кварталам Мирнограда та Покровська, тож бажаючих виїхати із цих населених пунктів стає більше. Мешканці кажуть, їдуть до сусіднього Дніпра, бо залишатися вдома стає уже дуже страшно.
Днепро с Покровска. Потому что вчера прилет был. В Днеп- Ну, я сам прописан э, в Покровске, а проживаю в э, Мирнограде. Вот, и вчера прилет был, ну, вот, поэтому решил уехать. Ну, там в садик они попали. То есть, ну, садика уже нету.
Зараз поки до Дніпра, тоді там нас стрінуть знайомі. Та оце ж так, як всі живуть. Від прильоту до прильоту люди терпим, терпим, тоді вже мама боїться, вже та, там родственники заберуть.
Щодня на залізничному вокзалі Покровська чергують рятувальники Д С Н С, допомагають мешканцям у посадці на потяг.
Попри небезпеку для власного життя, рятувальники продовжують евакуювати людей із прифронтових населених пунктів Донецької області, адже людське життя – найбільша цінність. Також на території Донецької області проводиться обов'язкова евакуація до більш безпечних регіонів країни, а саме до Дніпра, Львова та Бердичева. Рятувальники надають допомогу в пунктах збору та посадки до евакуаційного транспорту.
Наразі на території Донеччини залишається трохи більше, ніж п'ятсот тисяч мешканців. Обов'язкова евакуація неповнолітніх триває у Торецькій, Очеретинській та Мар'їнській громадах. Щоб безкоштовно виїхати до безпечного регіону, громадянам слід залишити заявку за телефоном нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто тридцять три вісімнадцять або нуль шістдесят шість двісті вісімдесят п'ять шістдесят два дев'яносто.